Група з 20 дітей з міста Долина Івано-Франківської області на запрошення мера угорського міста Фенєшлітке Тібора Марти відпочиває в Угорщині. Усі ці діти з сімей військовослужбовців, які за останні місяці пройшли великі випробовування. Однією з локацій у програмі для дітей став інтермодальний термінал East-West Gate у місті Фенєшлітке, де дітей зустрів директор підприємства Чаба Тарча.
East-West intermodális logisztikai terminálnak a társadalmi és egyéni felelősségvállalás az szerves részét képezi az üzletpolitikájából, és ezt nem csak szavak szintjén valósítjuk meg, hanem tettekkel is próbáljuk bizonyítani.
Невід'ємною частиною нашої політики є участь у суспільній відповідальності, і це ми намагаємося показати в діях. Ми підтримуємо зв'язок з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород та намагаємося оцінити потребу у підтримці в медикаментах, продуктах харчування або різного роду обладнанні.
Folyamatosan kapcsolatban vagyunk az ungvári főkonzulátussal, tehát mindig megpróbáljuk az igényeket felmérni, és azt szerint cselekszünk.
Ми завжди намагаємося вивчити потреби і діяти відповідно до запитів. Серед дітей на відпочинку в Угорщині перебувають і такі, хто вже багато років не був за кордоном.
Ми приїхали на тиждень, тиждень весь розписаний, <laughs> дуже цікаво. Ми побули за ці 4 дні, були і в аквапарку, і в зоопарку, і їздили сьогодні в школу на екскурсію, побачили, як навчаються угорські діти. Це було досить цікаво, дуже захопливо. Ми класно відпочили в аквапарку, покупалися. В зоопарку побачили багато тварин <laughs> вживу. Це було також багато емоцій. Це дуже потрібно в наш час. Я дуже рада, що ми приїхали сюди. Я не їздила нікуди <laughs> 2 роки і я в захваті просто. Вчора ми були на виноградниках, там просто неймовірно красиво. Ми скуштували дуже смачний виноград. Нас пригостили вечерею. Ну просто я була в <laughs> захваті. І нас ще попереду 2 дня, думаю, не менш насичених. Так що <laughs> ми дуже вдячні за таку можливість.
Молодь мала можливість випробувати дистанційне керування велетенськими вантажними кранами та сісти за кермо вантажної техніки.
Вони з різних категорій, є такі дітки, яких батьки загинули, які зараз воюють, а також з нами приїхали дітки, які переселились в долину з окупованих територій, таких як Запорізька область, Херсонська область. Таким діткам дуже важливо відчути підтримку, відчути певну, їм потрібно відчути, що про них пам'ятають, і для них це своєрідна реабілітація.
Tehát van az 5G technológia,
Це дуже важливо, що в нас є така можливість змінити обстановку, поміняти війну на спокій, де немає тривог, і ми можемо спокійно спати, не без включеного мобільного інтернету.
tehát ezt teszi lehetővé, hogy ezeket a hatalmas nagy darabokat, meg gépeket innen a teremből irányítsuk.
Знаємо, що ми спокійно будемо спати, що нічого нас не прилетить, що в нас спокій і тишина.
Tehát ez nincs technológia hiányában ezt nem lehetne.
Це дуже важливо, і ми дуже вдячні За таку можливість. І програма дуже насичена, дуже цікава для діток. Ми змогли відвідати найкращі місця Угорщини, подивитись на їхню культуру, спробувати кухню, відпочити, покупатися, погратися, поспілкуватися з місцевими дітками. Наші подружилися вже, мають друзів, спілкуються, обмінюються повідомлення, поки ми тут вживу спілкуються.
Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї розповів, що за літній період за підтримки угорського уряду в Угорщину на оздоровлення приїхало 1500 українських дітей. Багато з них приїхали з прифронтових регіонів України.
Ez a nyárvégi csoport Dolinából érkezett.
Ця група дітей прибула з міста Долина.
Ennek a nagyszerű programnak a részeként, amelyet a magyar kormány, magyar civil szervezetek, önkormányzatok szerveztek ebben az évben az Ukrajnában a háború áldozatainak
Цю програму для них організував угорський уряд, місцеве самоврядування та угорські громадські організації на знак поваги до жертв війни в Україні. Діти військових прибули до міста Фенєшлітке, де на них чекала насичена програма.
a megbecsülése jeléül, hogy gyerekeik elutazhattak ide Magyarországra.
Здебільшого дітки відвідають і ті підприємства, які долучилися до організації відпочинку. Протягом літа ми забезпечили відпочинок як на території Угорщини, так і на Закарпатті.
Ez a csoport Dolinából érkezett Fényeslitkére, és egy nagyszerű programot állítottak össze.
Більше 1500 дітей з прифронтових регіонів, тих, чиї батьки беруть активну участь у боротьбі або ж загинули під час бойових дій.
20 gyerek érkezett Ivano.
Разом з Генеральним консульством організатором відпочинку для дітей з Франківщини стало і місцеве самоврядування угорського міста Фенєшлітке. Мер міста Тібор Марта розповів, що відпочинок для українських дітей став можливим за підтримки керівництва терміналу Ест-Вест Гейт та інших місцевих підприємств та організацій.
Ötödik gyermekcsoport nekünk a tavalyi háború kirobbantása óta.
Від початку війни це вже п'ята група дітей, яка приїхала до нас на відпочинок.
Most megvolt egy lehetőség nekünk ősz elejére, hogy ismét egy csoportot tudjunk fogadni.
У нас з'явилася можливість прийняти чергову групу зараз, на початку осені. Ми зібрали донорів та мали змогу забезпечити однотижневий відпочинок.
Gondolkoztunk, hogy honnan. Összeszedtük a donorokat, így egy hét állt rendelkezésre, csütörtöktől csütörtökig itt legyenek velünk, a vendégszeretetünket élvezzék.
Ми хотіли, щоб діти відчули любов угорського народу. Ми вже 3 рази були у дитячій лікарні в місті Долина, куди відвезли дитячі ліжка, мобільну міні-лабораторію та інші речі.
Mi is próbáljunk, hogy mondjam, közel kerülni hozzájuk ebben a nehéz időszakban, és megérezzék azt, hogy a magyar ember amúgy egy szeretetre méltó, befogadó ember, meg nép.
І нас дуже щиро прийняли як лікарі, так і мій колега, мер міста Долина. Між нами виникли дружні зв'язки.
Ezért úgy gondoltuk, hogy mindenképpen vidéki gondolkodású közösséget keresünk.
Відтоді пройшло вже більше 3 місяців, і я задумав зробити їм сюрприз. Зв'язався з ними через Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород з пропозицією відпочинку для 20 дітей з 4 дорослими у супроводі.
Megkerestük a donorokat, így az East-West biztosította a teljes szállítását a gyerekeknek, és voltam három, hogy partnerek abban, hogy fogadunk 20 gyereket, 4 kísérővel, és akkor szeretettel várjuk őket.
Усього за кілька годин ми вже мали позитивну відповідь та незабаром отримали список учасників.
És akkor így rögtön 2-3 órán belül visszajött az e-mail, hogy igen, örömmel fogadják, és már a névsort is küldték, tehát szinte mintha megérezték volna, hogy várjuk őket.
Вони, мабуть, вже відчували, що ми на них чекаємо. Керівництво терміналу Ест-Вест Гейт вже неодноразово надавало допомогу Україні від початку війни. Ним було передано для Укрзалізниці, Закарпатської ОВА та поліції 20 генераторів. Та крім цього доставили вантажі з харчами та медзасобами для підтримки нужденних.